Доброго ранку! Всі ви знаєте, що у нас на вулиці зима. Хоча вона ще не потішила нас білим пухнастим снігом, але я впевнена, що це незабаром станеться. Коли на вулиці випадає сніг, все навколо вкривається білою сніговою шапкою. І я вам хочу розповісти казочку, яка називається «Зимові будинки». Послухайте, будь ласка. В маленькому засніженому селі, де сніг укривав все пухнастим білим килимом, стояли маленькі будиночки. Їхні дахи були схожі на великі теплі ковдри, а вікна, мов очі, що дивляться на світ із цікавістю. Одного зимового ранку будиночки почули, як за вікнами сміються діти. Малюки ліпили сніговиків, кидалися сніжками та будували фортеці зі снігу. Будиночкам теж захотілось допомогти створити зимову казку. «Що ж ми можемо зробити?» – прошепотів червоний будинок зі старим димарем. «Ми можемо подарувати їм затишок і тепло», – відповів мудрий дерев'яний будиночок на пагорбі. І ось у кожному будинку запалилися вогники. Вони світилися так яскраво, що навіть сніжинки здавалися золотими. Димарі випускали клубки теплого диму, і запах смачного какао наповнював усе село. Малюки, втомившись від гри, поверталися додому, де їх чекали теплі руки батьків, м'які ковдри й чашки какао. «Наші будинки справжнє диво», – казали діти, засинаючи під колискові, які здавалися піснями самих стін. А будинки вночі шепотіли сніжинкам. «Ми не просто стоїмо тут, ми зберігаємо щастя». І сніжинки погоджувались, вкриваючи їх ще м'якіше, щоб зранку всі прокинулися в справжній казці. Сьогодні на нашому занятті з конструювання я хочу запропонувати вам також зробити зимовий будиночок, який вкритий сніговою шапкою. Тож підготуйте необхідні матеріали, які я далі покажу, і будемо приступати до роботи.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда.
Ось такий гарний зимовий будиночок вийшов у мене. І тепер мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!